Мені потрібен Ти, кричу до Тебе, мій Господь, взиваю, плачу, Боже, очисть мою гріховну плоть, я жити так не можу. Вже скільки часу знаю я Тебе, святий Владико, під захистом душа моя, любов Твоя велика. За мене Ти розп'ятий був, страждав Ти добровільно, усі гріхи мої забув і сказав: тепер ти вільна. Іди і більше не гріши, живи по Божім слові, до царства вічного спіши, бо ти омита кров'ю. Прости мені, Господь святий, за все прости, благаю, веди мене за руку ти, без тебе знемагаю. Мені потрібен ти, Господь, як подих, як повітря, розпни мою гріховну плоть, веди мене до світла. Так прагну будь з тобою я, словами не сказати, ти бачиш, як душа моя тебе лиш хоче знати. Господь, наповни всю мене своєю ти любов'ю, нехай відійде все земне, бо я омита кров'ю. Галина Бугаєнко.